Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому YouTube-каналі ми продовжуємо розвінчувати, спростовувати московські міфи, які російська церковна і світська пропаганда використовує проти України, проти нашої духовної незалежності, проти нашої помісної православної церкви України. І в сьогоднішньому відеодописі ми поговоримо про один з таких міфів, а саме про те, що нібито Православна Церква України не бажає вести діалог з тими православними, які перебувають поза нею, не перебувають в родині Православної Церкви України, хоча це визначено патріаршим і синодальним томосом, щоб всі православні інституції, які є в межах нашої держави, належали до Православної Церкви України. Отже, чи справді Православна Церква України не бажає вести діалог з тими, хто перебуває поза нею? В першу чергу йдеться про вірних, духовенство, ієрархів, які перебувають у підлеглості Російській Православній Церкві, складають частину Московського патріархату і носять назву Українська Православна Церква. Від самого початку Православна Церква України через голос Священного Синоду, Архієрейського собору, Помісного собору, у численних зверненнях блаженнішого митрополита Епіфанія зверталися до тих, хто перебуває в підлеглості Московському патріархату, із закликом: наші двері, наші серця відкриті для всіх. Ми бажаємо спільно, разом, як брати і сестри, будувати єдину помісну православну церкву України, визначену відповідно до канонічного порядку, проголошену як рівну церкву-сестру серед родини помісних православних церков. На жаль, жодного разу на ці звернення Православна Церква України не отримала офіційної відповіді. Натомість відомо із засобів масової інформації, з офіційних публікацій на сайтах Української Православної Церкви, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом, про ті умови, які ця інституція висунула для того, щоб почати розмірковувати над можливістю діалогу. Йдеться навіть не про умови домовленості чи рішення, а про умови, на яких можливо очільництво Московського патріархату в Україні розпочне діалог з Православною церквою України. Ці умови зафіксовані рішенням собору у Феофанії наприкінці травня 22 року. Що ж це за умови? Отже, першою умовою, яка офіційно зафіксована, є необхідність відмовитися Православній церкви України від патріаршого Томосу. Представники Московського патріархата вказують, що Православна церква України повинна публічно засвідчити, що Томос є недійсний, що ми не маємо автокефалії і таким чином самі себе мали би засудити для того, щоб наші брати з Московського патріархату вирішили, чи далі з нами розмовляти. Друга умова. Ми самі повинні визнати, що ані ієрархія, ані духовенство Православної церкви України не мають нібито канонічного рукоположення, що священники наші не священники, єпископи не єпископи. Чому? Тому що колись так визначила Москва. В 92-му році вони постановили, що ієрархія і Київського патріархату, і Української автокефальної православної церкви є недійсна, неправильна, незаконна. І слідуючи цим беззаконним рішенням Москви, прихильники Московського патріархату і надалі вважають, що духовенство і єпископат Православної церкви України не мають канонічного рукоположення. Але для того, щоб вести діалог із нами, вони вимагають, щоб і ми визнали те, що про нас говорить Москва. Третя умова, щоб ми визнали, що без дозволу церковного керівництва Московського патріархату жодна релігійна громада не має права вийти зі складу цієї юрисдикції, виконати умови Томосу і доєднатися до родини Православної церкви України. Чи це є умови для діалогу, чи це є умови для капітуляції? Нехай кожен визначається і відповідає сам. Як священнослужитель, як архієрей, я особисто протягом багатьох років брав участь у різних форматах діалогів, які відбувалися між Київським патріархатом і Автокефальною церквою, між Київським патріархатом і Московським патріархатом в Україні. Формально, неформально, Публічно, приватно ми мали багато прикладів того, як можна вести діалог. Одним з плодів такого діалогу, реальних, явних, плідних, є Об'єднавчий собор, який утворив Православну церкву України 15 грудня 2018 року у Святій Софії у Києві. До нього три гілки українського православ'я йшли довгим і складним шляхом. Але врешті-решт собор відбувся успішно. На основі його рішень відбулося дарування Томосу про автокефалію Православної церкви України, який ми отримали з рук його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія. Отже, Православна церква України в самій основі своїй має відкритість і діалог. І тому блаженніший митрополит Епіфаній нещодавно знову звернувся до митрополита Онуфрія, до ієрархів, духовенства, вірних, які перебувають у юрисдикції Московського патріархату, із закликом розпочати діалог без передумов, з чистого аркушу, відкрито, з бажанням знайти порозуміння. І ми чекаємо відповіді на це наше звернення, звернення нашого предстоятеля, звернення наших соборів, звернення нашої церкви. Водночас у коментарях, які можна прочитати під публікаціями і звернення Блаженнішого Владики, і інших подібних звернень, ми можемо зустріти багато негативних відгуків з боку прихильників саме нашої церкви, наших вірних, нашого духовенства, які з пересторогою ставляться до того, чи можна вести діалог і тим більше говорити про єднання з тими, хто досі залишається під владою Москви, яка вбиває нас, яка благословляє знищення українського народу. Чи такий діалог буде щирим? Чи не зруйнує він православну церкву України зсередини, перетворивши її на клон Московського патріархату лише під іншою назвою? Слід пам'ятати, дорогі брати і сестри, що церква є Христова. І Господь відкриває себе всім. Не всі приймають Його откровення, не всі є щирими, не всі чують голос, який Він звертає до них і кличе їх до себе. Ми повинні наслідувати Господа, ми повинні закликати, ми повинні прагнути добра. І ми повинні покладати надію на самого главу церкви Господа нашого Ісуса Христа, який найкраще знає, яким чином вилікувати рани, зцілити те, що поранене, залікувати, з'єднати розділене, відновити зруйноване. Довіряймо Господу, але пам'ятаймо, безперечно, і про нашу відповідальність за Православну Церкву України, за те, щоб вона була справді духовно міцною, справді служила українському народу, справді проповідувала Боже Слово, а не ідеологію руського міра. Безперечно, ніхто не поступиться істинами Євангелія, істинами віровчення на користь істин так званого руського міра. Ніхто не відступить від того, що визначене Томосом на користь ультиматумів, які висуваються російською церквою і які руйнують єдність православ'я не лише в Україні, але й в багатьох інших помісних церквах в Африці, на Близькому Сході, серед грекомовних церков і по цілому православному світі. Православна церква України відкрита. Відкрита до спілкування, відкрита до порозуміння. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього YouTube каналу. І якщо вам подобається те, що ви бачите і чуєте, будь ласка, підписуйтеся, ставте знак вподобання, дискутуйте у коментарях, відповідайте на коментарі інших дописувачів. Так ми будемо розвивати цю сторінку і цей спосіб нашої комунікації. Бажаю вам миру, добра, Божого благословення, а українському православ'ю порозуміння і єдності. Слава Ісусу Христу!